Друзі, всім привіт! Сервантик на зв'язку. Слава Україні! Я займаюсь покупкою та продажем старовинних речей. І я сьогодні з вами поділюся своїми буднями. Що я купую і що я продаю. Всім приємного перегляду. Погнали!
Головне це, що. Бо я ж порядки в хаті навожу, так то там знайшла, то там знайшла от будильники.
Угу. Угу.
Там вони робочі були мої оці, ну там ушко одламалось.
Угу, угу, угу. Угу.
Не знаю, це, це в мене вони медалі, це не ордена.
Угу.
У мене це вони отакі дідові, дідові отакі медалі щас.
Угу.
Всі вони з цими самими. Дедушкины тоже такие. До каждого есть документ.
А, ветер. Ага, а у тебя вот.
А это здесь вот такие вот они сейчас. Такой вот медаль.
Угу.
И
А вот это тут, тут немає.
тут тоже.
Угу, угу. Це все ювілейні, то есть.
Я розумію.
Друзі, продав на eBay ось такий баянчик. Полісся. Первый баян, который я продал на eBay. До этого такие инструменты я продавал только на Etsy. И сейчас буду блокировать механику. Это у нас басы. И необходимо заблокировать вот эту механику. Видите? Вот три ряда последних, третий, четвертый и пятый. Мы заблокируем. Подложим сюда картонку, чтобы при транспортировке они не повредились. Могут повылетать кнопки, погнуться механика, и покупатель может потребовать возврат и оставить плохой отзыв. Сейчас мы это заблокируем. Снимается это все легко, крепится на четырех болтиках. Мы это все опишем покупателю, чтобы он знал, что мы для безопасности заблокировали механику. И доедет наш баянчик в целостности и безопасности. Коробочки я уже купил. Сейчас в одну из них буду его паковать. Ось так, друзі, я уплотнил механіку. Бачите, натискаю, і вона упирається в картон. Бачите? Ось так я зараз її закрою. Так, ось так це було. Ось так.
Так, и самое главное сейчас будет через переводчик объяснить покупателю, э, как надо раскрутить и достать этот картон. М, На первый взгляд это может даже показаться смешным, но поверьте мне, порой покупатели э, попадаются разные, и со- уровень сообразительности тоже разный. Э, Потому надо доходчиво объяснить. У меня часто спрашивали, как менять батарейку и когда у механических часов, как заводить механические часы. То есть такое тоже часто было. Ну, надеюсь, что этот товар будет доставлен без проблем и человек разберется во всех нюансах. Ну и дальше все по старой схеме. Заматываем в пупырчатую пленку. Пупырчатой пленки лучше не жалеть. Друзі, мої будні продовжуються. І приїхав на пошту, на нову пошту. Трішечки посилок є. Будемо зараз відправляти. Бо на Віоліті покупці вже пишуть, коли відправлю. Деякі посилочки вже подзатягнув, буду відправляти. Друзі, продав трішечки фарфору. Ось такі дві статуеточки. Продав на Віоліті. Друзі, продав півника без гребенця. Бачите, ось таке пошкодження є. Нагадаю, півника цього мені подарували на адресі. Побачив я його е, случайно. Ось бачите, нема кришки і нема гребенця. Продав на Віоліті за триста сорок п'ять гривень. Також васильківський вироб. Це у нас така тарілка. Продав теж на Віоліті за триста гривень. Друзі, у нас сьогодні дощить. Я їду на пошту, зараз відправлю баянчик, котрий купили в мене на eBay. Відправляти буду його знов, по новій пошті. А потім в мене буде адреса, буду, буду купувати предмети старовини. І зараз дізнаємося, що ж мене там чекає. Погнали! Друзі, приїхав на адресу, чекаю людину. От, дев'ятнадцятий будинок. Зараз будемо дивитися.
Старий є такі ось електричні, типа, тоже.
Ага. Ага, так, цікаво.
Є отакий хлам якийсь, да, таке щось. Це якісь.
Такий більш сучасний вже.
Ну, такі, типу, як його раніше носили його там.
Ну да. Друзі, прошу хвилиночку вашої уваги. Тисніть паузу, уважно прочитайте. Це перелик речей, які я купую. Фото можете вислати на Viber чи на Telegram. На лайфі в мене месенджери. Якщо ви живете в Київській області, виїзд на дом. Якщо ви живете десь в інших областях, ви можете скинути фото ваших речей на Viber. Ми домовимося ціні і ви вишлете їх поштою. Так, друзі, купив ось такий самовар, рюмка, на жаль, без краніку. Ось такий електросамовар і чотири таких конфетниці. Конфетниці, так? За все я сплатив, що у мене там підсклянники, це алюміній, тут бритва. За все сплатив тисячу чотириста тридцять гривень. Самовари обошлись два за тисячу триста. Ось ці конфетницы я купил, купил по двадцать гривен. Самовары я домой даже не буду поднимать. Один у меня есть покупатель в Борисполе под электросамовары, человек коллекционирует. А этот тоже есть кому продать. Так, продав годинник луч. І вони, як завжди, не на ходу. Продав на Etsy за сто двадцять, по-моєму, доларів.
І вже я прийшов к годинниковому майстру. Зараз буду здавати в ремонт. Друзі, продав ось таку маленьку наковальню. Бачите, така мініатюрна. Тут у меня на ней магнитики. Продал на Виолити за четыреста гривен. Друзі, для вас роблю общий, общее видео. Вот много у меня ваз, конфетниц, креманок, пепельниц, изделий из стекла, керамики и фарфора. Если кого-то что-то заинтересовало, пишите, договоримся. Вот такие фруктовницы, конфетницы. Пишите, о цене договоримся. Для моих подписчиков у меня всегда хорошая скидка. Открыт к вашим предложениям. Пишите, друзья. Без шуток. Сделаю хорошую скидку. Отдам по адекватной цене. Так, друзі, фільмоскоп я вже вам показував, продав за двісті гривень. І та ж сама людина попросила тоді не відправляти фільмоскоп і купила в мене таку гірлянду. Гірлянда, її назва Ірма. Ірма. Це у нас, мабуть, Г Д Р. Думаю, по названню це Г Д Р. І бачите, ось така, ось такі метеорити. Дуже схожі на метеорити. В мене в, ди-, в, ди-, в, дити-, в дитинстві, в дитинстві така була гірлянда. Продав за шістсот гривень. Зараз буду відправляти. Друзі, продав за двісті гривень ось такий програвач Комета. двісті гривень.
Вот такая бандура. Многие из моих коллег и со стула бы не встали за двести гривен. Ну, я, в принципі, думаю, навіть невеликий заробіток – це заробіток. Так, також за двісті гривень продав ось такі дві грамоти. Грамоти старі сорок п'ятого року. Теж двісті гривень. Бачите, як легко принести на пошту грамоти, два лісточка, два аркуші. Придеться нести таку бандуру. Кстати, он очень тяжеленный. Продав на Віоліті такі лампи, три штуки за дев'яносто гривень. Зараз людина під'їде к дому і забере самовивозом. І В двадцять два. Так, отримав ось таку посилочку від підписника Романа. Два фотоаппарата «Смена». Про фотоаппарат «Смена» я уже говорил. Это фотоаппарат «Рекордсмен». И он вошел в книгу рекордов Гиннесса из-за количества выпущенных экземпляров. По-моему, их было более миллиарда. Так, вот такая мыльница Samsung. Офицерская планшетка для карт. В гарному стані. Декілька е, ювілейних медалей. А також ось такий ніж. Це у нас Титан. Назва ножа Титан. Назва ножа Титан, тому що корпус зроблений із титану. Роман, велика тобі подяка за донат. Гроші від продажі цих речей підуть на збор для З С У. І окрема подяка Роману за то, за те, що він сплатив за посилку.
Дякуємо підписникам YouTube каналу Сервантик і особливо Володимиру Осадчому за наданий генератор для аеророзвідки сто двадцять дев'ятого батальйону Т Р О.
А где у вас граната?
Дякуємо.
Друзі, хочу нагадати, що війна триває і наші захисники потребують нашої підтримки. Друзі, завдяки вашій підтримки ми змогли зібрати разом сорок вісім тисяч гривень. За двадцять тисяч гривень, гривень ми купили генератор хлопцям, які захищають Часів Яр. Також ми додали п'ятнадцять тисяч гривень на покупку репа. Відео, отчет по репу буде пізніше. Також е, залишилось у нас зараз на банки тринадцять тисяч гривень і збираємо постійно на нужди наших захисників. Нужди постійно змінюються і кожен день вони різні. Тобто ми намагалися збирати, збирати на щось, на щось конкретне, але так не буває. Війна йде, змінюються постійно обставини. Тому, друзі, я вас прошу, долучайтесь, долучайтесь в наш збір. Якщо не в наш, донатьте там, куди довіряєте. Тільки не зупиняйтесь, ми повинні всі по, по своїм можливостям участвувати в допомозі, тому що тільки разом ми зможемо перебороти, одолати це зло. І я також нагадую, друзі, що я приймаю донати предметами старини. Ті вещи, які ви бачите в наших відео і які можуть представляти хоч якусь цінність, ви можете вислати їх мені, я їх продам і гроші підуть на збір. Окрема подяка Ганні, місто Миколаїв, Олені, місто Бровари, а також Дмитро, місто Київ. І дякую кожному, хто долучився до нашої спільної справи. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава З С У.